В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Російська армія нанесла удари по шести громадам Шосткинського району. Президент посмертно нагородив військового зі Свеси. Чоловік з Дружби відзначив столітній ювілей. Протягом минулої доби 25 липня російські військові обстріляли Дружбівську, Середино-Будську, Зноб-Новгородську, Глухівську, Есманську і Шалигінську громади. Загалом рашисти нанесли 20 ударів по дев'яти населеним пунктам Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Під вогнем росіян були Дружба, Нововасилівка, Середина-Буда, Велика Берізка, Уланеве, Бобилівка, Бачівськ, Шалигине та Білокопитове. Президент посмертно нагородив державною нагородою військовослужбовця зі Свеси Євгена Анікушина. Про це повідомляє Свеська селищна рада. Указом президента України його удостоїли ордена «За мужність» третього ступеня. Нагадаємо, старший сержант Євген Анікушин загинув за Україну 4 червня 2023 року під час захисту батьківщини в районі населеного пункту Сторожове Волноваського району Донецької області. Олександр Мулявко з Дружбівської громади відзначив столітній ювілей. Як інформує Шосткинська районна державна адміністрація, чоловік з 1949 року проживає у Дружбі. Адже саме тоді військову частину, де служив ювіляр, було переведено на станцію Хутір Михайлівський. Тут він і зустрів свою майбутню дружину. В їхній сім'ї народилось дві доньки. Зі старшою він проживає і на теперішній час. Олександр має двох онук та двоє правнуків. Обстріли з боку Росії продовжують завдавати довкіллю великої шкоди. Від початку повномасштабного вторгнення Державна екологічна інспекція в Сумській області розрахувала збитки, завдані атмосферному повітрю внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України на загальну суму 244 мільйона 610 тисяч 836 гривень. Йому мало виповнитися 42 роки, але в день народження серце героя зупинилося від тяжких поранень. Їх Сергій Слидюк отримав напередодні на Луганщині під час бойового завдання. В Глухові військового провели в останню путь. Сьогодні в Глухові попрощалися з військовим Сергієм Слидюком. 18 липня йому мало б виповнитися 42 роки. Однак у свій день народження його серце зупинилося внаслідок тяжких поранень, отриманих на полі бою.
Сьогодні, на превеликий жаль, ми зібралися всі разом, аби віддати належну шану Мужньому воїну, справжньому чоловіку, герою, який заради нас з вами, заради того, щоб ми мали можливість жити, працювати, виховувати своїх дітей, віддав найдорожче, що є у кожної людини – своє життя. Дуже важко зараз підібрати слова, аби висловити найщиріші співчуття рідним, друзям, близьким. Знаєте, коли говорять, що герої не вмирають, ні, вони вмирають, залишаючи у душах і серцях рідних рани, які не загояться ніколи. Вічна шана, вічна слава тобі, Сергію! А ми повинні пам'ятати, якою страшною ціною виборюється та омріяна перемога. Будь прокляті рашисти, будь прокляті ті, хто прийшов на нашу мирну землю. Слава Україні!
Прощання з героєм відбулося біля Трьоханастасіївського собору. Віддати шану загиблому зібралися його рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво Глухівської громади.
В своєму посланні: «Покажи мені свою віру без діл, а я покажу своїми ділами свою віру». Напевно, що це саме основне, що можна сказати про Сергія. Ми можемо говорити багато слів високих, але найважливіше, що хлопці пам'ятають про Сергія, і воно залишиться в наших серцях, це те, що він був справедливий. Я справедливий можу бути на кухні, я справедливий можу бути десь на шашликах. Сергій обрав шлях, коли він виборював справедливість. Він був втомлений, але мотивація збереження нашої землі спонукала до того, щоб кожного разу йти на передок і там дивитися смерті в обличчя і стояти. Він стояв до кінця, і це найважливіше, що має бути в пам'яті серця кожного з нас. Сьогодні від імені нашого батальйону я хочу подякувати мамі, хочу подякувати дружині, хочу подякувати всій вашій громаді, бо Сергій стояв пліч-опліч з хлопцями Західної України. І саме ця війна показала, що немає західна, східна, північна, південна, є єдина Україна.
Я бажаю, щоб наша сьогоднішня молитва була стимулом до якнайшвидшого припинення цієї війни з руки Божої.
Рідні кажуть, що Сергій мав білий квиток і не повинен був служити у війську. Натомість не лишився осторонь, коли ворог підступно напав на нашу країну.
Два покоління. Ти мій племінник, мій побратим. Сергію, козаче, воїн, ти як люблячий батько при повномасштабному вторгненні захистив свою сім'ю, вивіз і став на захист нашої неньки України, своєї сім'ї. Одягнув берці і став на шлях воїна. Ти не сховався за спідницю ні матері, ні дружині, а пішов і захищав нас сміливо, був в гарячих точках, не боявся. Одне жалкую, що ти, а не я. Краще б я, чим ти. Вам ще жити да жити, але є але. Честь, слава, хвала, синку, легких тобі хмаринок. Слава Україні!
Поховали Сергія на Веригінському кладовищі в Глухові. Був відповідальним працівником та вірним другом. Працював на Шосткинському елеваторі ще з початку будівництва підприємства. У Шостці в останню путь провели героя 55-річного Віталія Гордієнка.
Сьогодні, 25 липня, Шосткинська громада попрощалася з 55-річним захисником Віталієм Вікторовичем Гордієнком. Він народився 30 вересня 1968 року у Феодосії. Подальше життя Віталія було пов'язане з Шосткою. Тут пройшли його дитячі і юнацькі роки. Гордієнко Віталій Вікторович середню освіту отримав у міській загальноосвітній школі номер 7. По закінченню школи хлопець вступив до Севастопольського морехідного училища, де здобув професію моториста. Після служби чоловік повернувся до Шостки. Він працював кінологом у Шосткінській виправній колонії номер 6. Останнім місцем роботи чоловіка став елеватор, де він пропрацював на посаді начальника охорони. Саме звідси, у травні 2024 року, його було мобілізовано на захист України. 16 липня 2024 року командир механізованого взводу старший сержант Гордієнко Віталій Вікторович загинув унаслідок штурмових дій поблизу населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. У парку Свободи зібралися рідні, знайомі, друзі, колеги загиблого героя. Всі Віталія згадують як доброго, відкритого, компанійського чоловіка.
Він працював на нашому підприємстві з самого його початку, ще з 2015 року. І саме він організував цей відділ охорони, і саме він привів людей, за ним прийшли люди, які і працювали в повному складі до цих пір, поки оця смерть не вирвала з наших рядів його. Він був справжньою людиною, професіоналом і взагалі такий досвідчений, врівноважений, дуже уважний до людей. І саме таким ми будемо пам'ятати Віталія Вікторовича. Тепер він назавжди в наших серцях і в списках нашого підприємства. Ми пам'ятаємо, ми мусимо пам'ятати кожного воїна, який загинув за нас, за живих і ненароджених, за нашу землю, за батьківщину. Слава Україні!
Начинали работать с ним на элеваторе вместе. И хороший был, отзывчивый. Жаловаться нечего, все может было. Ну, не знаю, что сказать. Жалко, да. Такие люди уходят, должны оставаться жить. Так что жалко.
Слава. Вот наша бригада вся, охрана. Вместе мы работали. И пошел вот недавно, забрали на захист України. Жалко, конечно, человека. Расстаемся с лучшими хлопцами. У нас уже третий человек и два раненых. Это только с элеватора. А на элеваторе там же ж людей-то совсем мало. И практически уже и работать некому.
Віталій дуже любив подорожувати, був гарним другом, братом, сином. Слова співчуття родині загиблого героя висловили представники міської ради та колектив школи, в якій він навчався.
Щире співчуття рідним і близьким з приводу загибелі нашого героя, нашого випускника школи Гордієнка Віталія Вікторовича. Це була дуже добра, ввічлива, спокійна людина. Це був випускник нашої школи, якого завжди поважали, як вчителі, так і учні. Він навчався в нашій школі з 1975 по 1986 рік. Спогади про нього залишаються тільки найкраще. Ми висловлюємо свої співчуття від колективу школи номер 7. Не можемо сказати, яка біль залишається зараз в наших серцях. Ми втрачаємо ще одного героя, нашого захисника. Слава герою! Слава Україні!
У Віталія Вікторовича залишилися сестра Лариса та племінник Павло. Присутні вшанували пам'ять загиблого героя, ставши на коліна. До труни поклали квіти, поховали захисника на алеї героїв у Шостці.